Вітаю вас на каналі Социалка. Сьогодні я розповім вам про те, що зараз хвилює мільйони українських пенсіонерів, про підвищення пенсій у 2026 році. І знаєте що? Ситуація виявилася настільки заплутаною, що навіть я спочатку не одразу в ній розібралася. Уявіть собі, одні пенсіонери в січні отримали підвищення пенсії, інші – ні. Хтось радіє збільшенню на 234 гривні, а хтось дивиться у виписку і бачить ту саму суму, що й місяць тому. Люди починають нервувати, телефонувати до пенсійного фонду, писати скарги, а найчастіше питають: ну чому мені не підвищили? Я що, гірший за інших? Особливо багато запитань від пенсіонерів з конкретними сумами: 3323 гривні, 3038 гривень або 3758 гривень. Ці люди бачать новини про підвищення прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати, а їхня пенсія стоїть на місці. Але ось що цікаво, і це головна новина сьогоднішнього відео. Якщо ваша пенсія в січні не підвищилася, це насправді добре. Так, ви не ослухалися. Це означає, що ви отримаєте набагато більше грошей у березні. Сьогодні я простими словами, з конкретними цифрами і прикладами поясню, хто і чому отримав підвищення в січні, чому деяким краще, що пенсія залишилася незмінною, і найголовніше, яке велике підвищення чекає на всіх 1 березня 2026 року. Запасайтеся ручкою і папером, бо будуть важливі цифри, які стосуються кожного. Отже, почнемо з головного питання. Кому ж таки підвищили пенсію в січні 2026 року? Підвищення відбулося не у всіх, а лише у певних категорій пенсіонерів. І це зроблено згідно з законом. Перша категорія – пенсіонери з мінімальною пенсією. Якщо у вас була пенсія 2361 гривня, це офіційна мінімальна пенсія за законом, вона автоматично збільшилася до 2595 гривень. Підвищення становить 234 гривні. Чому так сталося? Тому що з 1 січня виріс прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Раніше він становив 2361 гривню, а тепер 2595 гривень. А мінімальна пенсія за законом не може бути меншою за прожитковий мінімум. Тому пенсійний фонд автоматично підняв ці пенсії. Друга категорія – пенсіонери віком 65 років і старше з повним страховим стажем. Це жінки, які мають 30 років стажу, і чоловіки з 35 роками стажу. Якщо раніше ваша пенсія була нижча за певний поріг, вона автоматично підвищилася до 3458 гривень 80 копійок. Звідки ця цифра? Справа в тому, що для пенсіонерів віком 65+ З повним стажем мінімальна пенсія не може бути меншою за 40% від мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата з 1 січня становить 8647 гривень. 40% від цієї суми – це якраз 3458 гривень 80 копійок. Третя категорія – пенсіонери з понаднормовим стажем. Це ті люди, які попрацювали більше, ніж потрібно для отримання пенсії. За кожен додатковий рік стажу держава доплачує певну суму до пенсії. Раніше ця доплата становила 25 гривень 69 копійок за рік. Тепер вона збільшилася до 25 гривень 95 копійок. Здається, що різниця мізерна, всього 26 копійок за рік стажу. Але якщо у вас, наприклад, 10 додаткових років стажу, це вже плюс 2,5 гривні щомісяця. Небагато, але краще, ніж нічого. Особисто мені здається, що доплата за понаднормовий стаж має бути значно вищою. Люди працювали по 40, 45, а то й 50 років, і їм за це доплачують копійки. Але така реальність, і нам треба з нею жити. Головне, що треба запам'ятати, всі ці перерахунки в січні відбулися автоматично. Нікуди не треба було йти, нічого писати, нічого доводити. Пенсійний фонд сам перерахував і виплатив. Якщо ви входите в ці категорії, ваша пенсія вже збільшена. А тепер найцікавіше. Чому ж пенсіонери з пенсіями 3323 гривні, 3038 гривень або 3758 гривень не отримали підвищення в січні? І чому я кажу, що це насправді добре? Давайте розберемо кожну суму окремо. Сума 3323 гривні. Це не просто випадкове число, це проіндексований прожитковий мінімум минулих років. Минулого року була індексація на 11,5%, і старий прожитковий мінімум підвищився саме до такої суми. А тепер уважно. Поточний прожитковий мінімум – 2595 гривень. Він нижчий, ніж ці 3323 гривні. Якби пенсійний фонд перерахував вашу пенсію до нового прожиткового мінімуму, ви б отримали менше. Ваша пенсія впала б з 3323 до 2595 гривень. Розумієте тепер? Держава захистила вас від зниження пенсії. Ваша пенсія вже вища за мінімальні показники, тому її залишили на колишньому рівні. І це правильно. Сума 3038 гривень. Це так звана мінімальна пенсійна гарантія. Це фіксована сума, яка не залежить від прожиткового мінімуму. Вона встановлена окремо для певних категорій пенсіонерів і не змінюється при зміні прожиткового мінімуму. Чому її не підняли в січні? Бо вона теж вища за новий прожитковий мінімум. Якби її перерахували, було б менше. Тому залишили як є, і це правильне рішення. Сума 3758 гривень.
Це пенсія для людей віком 65 років і старше з повним страховим стажем, яка вже раніше була підвищена і проіндексована, вона теж вища за 40% від мінімальної зарплати і за прожитковий мінімум. Знову ж таки, перерахунок у січні був би невигідним. Пенсія залишилася на місці, щоб захистити вас від зниження доходу. Особисто я розумію, чому люди нервують. Вони бачать новини підвищення пенсій, а їхня пенсія не змінюється. Здається, що тебе обійшли, забули, обділили. Але насправді це захисний механізм. Держава не дає вашій пенсії впасти нижче того рівня, якого вона вже досягла завдяки попереднім індексаціям. І головне, всі ці пенсіонери отримають набагато більше грошей у березні. Давайте зараз порахуємо, скільки. А тепер найголовніша і найприємніша новина. 1 березня 2026 року відбудеться щорічна індексація пенсій для всіх українських пенсіонерів. Що таке індексація? Це підвищення пенсій на певний відсоток, який враховує інфляцію за минулий рік і зростання середньої зарплати в країні. Це не просто косметичне підвищення на 100-200 гривень, це серйозний перерахунок, який може дати від 400 до 600 гривень додатково щомісяця. За попередніми розрахунками Міністерства фінансів, індексація у березні становитиме від 11,5 до 15%. Це значно вище, ніж минулого року, коли індексація була 11,5%. Звідки береться цей відсоток? Формула складна, але я поясню простими словами. Коефіцієнт індексації складається з двох частин. Перша частина – 50% від рівня інфляції за минулий рік. Інфляція у 2025 році становила приблизно 12%. 50% від 12 – це 6%, які додаються до коефіцієнта індексації. Друга частина – 50% від зростання середньої зарплати за останні 3 роки. Середня зарплата в Україні за цей період виросла більш ніж на 20%. 50% від 20 – це ще 10% до коефіцієнта індексації. Складаємо 6 плюс 10 – це 16% теоретично. Але остаточний коефіцієнт буде трохи нижчим через різні коригування і округлення. Міністерство фінансів прогнозує від 12 до 15%. А тепер давайте порахуємо конкретні суми, візьмемо найпоширеніші пенсії і подивимося, скільки вони збільшаться. Пенсія 3323 гривні. При індексації 12% вона виросте до 3720 гривень. Підвищення 397 гривень щомісяця. При індексації 15% до 3820 гривень. Підвищення 497 гривень щомісяця.
Пенсія 3038 гривень, при індексації 12% 3450 гривень, плюс 412 гривень, при індексації 15% 3540 гривень, плюс 502 гривні, пенсія 3758 гривень, при індексації 12% 4200 гривень, плюс 442 гривні, при індексації 15% 4320 гривень, плюс 562 гривні. Бачите різницю? У січні підвищення було лише 234 гривні для тих, хто його отримав. А в березні очікується підвищення від 400 до майже 600 гривень. Це в 2-2,5 рази більше. І ось чому тим, чия пенсія не змінилася в січні, насправді пощастило. Якби їм підвищили пенсію до прожиткового мінімуму в січні, а потім індексували у березні, загальна сума була б меншою. Бо індексація рахується від попередньої суми, і чим вона вища, тим більше ви отримаєте в результаті. Особисто я раджу не засмучуватися, якщо в січні ваша пенсія не змінилася. Чекайте березня, там буде справжнє підвищення. А тепер дуже важливе питання, яке хвилює багатьох. Що треба робити, щоб отримати це березневе підвищення? Куди йти, які документи збирати, які заяви писати? І ось найприємніша новина – нічого робити не треба. Абсолютно нічого. Всі перерахунки відбудуться автоматично 1 березня 2026 року. Пенсійний фонд сам застосує коефіцієнт індексації до всіх пенсій і виплатить оновлені суми. Не треба йти до пенсійного фонду, не треба писати заяви, не треба телефонувати і щось з'ясовувати. Просто чекайте, і 1 березня ваша пенсія на картці або на пошті буде вже з новими сумами. Єдине, що ви можете зробити, це перевірити інформацію в особистому кабінеті на сайті пенсійного фонду. У лютому, ближче до кінця місяця, там з'явиться точний коефіцієнт індексації, який буде застосований. Ви зможете самі порахувати, скільки отримаєте, але це не обов'язково. Якщо ви не вмієте або не хочете заходити в електронні кабінети, не проблема. Просто чекайте березня, і гроші прийдуть автоматично. І ще один важливий момент. Індексація торкнеться всіх 10 мільйонів пенсіонерів України. Не тільки тих, хто не отримав підвищення в січні. Всіх. Навіть якщо ваша пенсія вже збільшилася в січні на 234 гривні, у березні вона ще збільшиться, ви отримаєте подвійне підвищення – і січневе, і березневе. Це справедливо, бо індексація – це окремий механізм, який діє для всіх. Тому не переживайте, не нервуйте, не стійте в чергах до пенсійного фонду. Все відбудеться само собою, як і має бути.
Проте є декілька категорій пенсіонерів, які не отримують березневу індексацію або отримують її по-іншому. Важливо про це знати, щоб не було непорозумінь. Перша категорія – свіжі пенсіонери. Якщо ви вийшли на пенсію в 2023, 2024 або 2025 році, ваша пенсія може не індексуватися в березні. Чому? Тому що при розрахунку вашої пенсії вже використовувалися актуальні показники середньої зарплати. Ваша пенсія вже враховує зростання зарплат і інфляцію. Індексувати її ще раз було б подвійним нарахуванням, що суперечить закону. Але не засмучуйтеся, ваша пенсія і так вища, ніж була б у тих, хто вийшов на пенсію раніше з такими самими стажем і зарплатою. Ви вже отримали свою індексацію при первинному нарахуванні. Друга категорія – пенсіонери на спеціальних пенсіях. Це судді, прокурори, військові, працівники МВС, СБУ, а також чорнобильці та деякі інші категорії. Для них діють окремі закони про пенсійне забезпечення. Їхні пенсії теж підвищуються, але за іншими механізмами і в інші терміни. Якщо ви належите до цих категорій, слідкуйте за інформацією від відповідних відомств. Третя особливість – працюючі пенсіонери. Якщо ви пенсіонер, але продовжуєте працювати офіційно, для вас є додатковий бонус. Крім березневої індексації, 1 квітня 2026 року відбудеться ще один перерахунок. Якщо з моменту вашого останнього перерахунку минуло 24 місяці і накопичився новий стаж та внески до пенсійного фонду, ваша пенсія буде перерахована з урахуванням цього стажу. Таким чином, працюючі пенсіонери отримують подвійну вигоду – індексацію в березні плюс перерахунок за стаж у квітні. Це справедливо, бо вони продовжують працювати і платити внески. Я розумію, що зараз багатьом пенсіонерам дуже важко. Ціни ростуть, комунальні платежі збільшуються, ліки дорожчають, пенсії навіть після індексації часто не вистачає на нормальне життя. Але хочу сказати головне – не панікуйте і не засмучуйтеся, якщо ваша пенсія не змінилася в січні. Головна подія попереду – це 1 березня. Саме тоді відбудеться масштабне підвищення для мільйонів українців. Якщо ви бачите, що у сусіда або знайомої пенсія збільшилася, а у вас ні, не заздріть. Можливо, вони отримали ті 234 гривні в січні, а ви отримаєте 400-500 гривень у березні. В підсумку ви будете в кращій ситуації. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Не витрачайте нерви на безкінечні дзвінки до пенсійного фонду і черги в їхніх офісах. Все відбудеться автоматично, як і має бути. І пам'ятайте, пенсія – це не подачка, не милостиня від держави. Це результат вашої багаторічної праці, ваших внесків, вашого життя. Ви маєте повне право на гідну пенсію і на повну інформацію про всі зміни.
Отже, друзі, підіб'ємо підсумки всього, що ми сьогодні обговорили. У січні 2026 року підвищення пенсій отримали тільки три категорії. Пенсіонери з мінімальними пенсіями – плюс 234 гривні, пенсіонери віком 65+ з повним стажем – до 3458 гривень, доплати за понаднормовий стаж – плюс 26 копійок за рік. Пенсіонери з пенсіями 3323, 3038 і 3758 гривень не отримали змін, і це правильно, їхні пенсії вже вищі за мінімальні показники. 1 березня 2026 року – головна подія. Індексація на 12-15% дасть підвищення від 400 до 600 гривень. Нічого робити не треба, все автоматично. Працюючі пенсіонери отримають додатковий перерахунок 1 квітня. Якщо це відео було корисним, обов'язково підпишіться на канал Социалка, поставте лайк і натисніть дзвіночок. У лютому, коли уряд оголосить точний коефіцієнт індексації, я зроблю нове відео з детальними розрахунками для різних сум пенсій. Діліться цим відео з батьками, бабусями, дідусями, сусідами, пенсіонерами. Хай усі знають правду і не панікують. Пишіть у коментарях вашу суму пенсії, чи отримали ви підвищення в січні, скільки у вас років стажу. Ваша активність допомагає піднімати питання пенсіонерів на рівні влади. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, там я публікую оперативні новини про всі зміни в пенсійному законодавстві. Бажаю вам здоров'я, терпіння і гідних пенсій. Пам'ятайте, ваша праця заслуговує поваги, і ви маєте право на достойне життя на пенсії. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Социалка.